Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Джон Локк був видатним англійським філософом, мислителем епохи Просвітництва, який народився в 1632 році. Його вважають одним із засновників сучасного лібералізму та одним із найвпливовіших філософів у сфері політики, права та епістемології. Локк розвивав ідеї про природні права людини, зокрема про право на життя, свободу та власність, а також про необхідність обмеження державної влади через принцип суспільного договору. У своїх роботах він підкреслював, що влада уряду має базуватися на згоді народу, і якщо уряд порушує права громадян, то вони мають право на спротив. У сфері пізнання Локк був автором теорії емпіризму, яка стверджує, що всі знання походять з досвіду. Його концепція чистої дошки табула раса наголошує на тому, що люди народжуються без вроджених ідей, а їхній розум формується через досвід і освіту. Вплив його праць відчутний у таких історичних подіях, як Американська революція та створення Конституції Сполучених Штатів, а також у розробці Декларації прав людини і громадянина у Франції. Джон Локк помер у 1704 році, але його ідеї залишаються важливими для сучасної політичної і філософської думки. У передмові до двох трактатів про правління Джон Локк окреслює мету своєї праці та пояснює, чому вона була написана. Він критикує ідеї абсолютної монархії та божественного права королів, які були популярними у його час. Локк, зокрема, спростовує аргументи, викладені у роботі Роберта Філмера «Патріарха», яка обґрунтовувала необмежену владу монархів через божественне право, пов'язуючи її з владою Адама як прабатька людства. Автор наголошує, що людське суспільство повинно базуватися не на традиційних чи божественних претензіях на владу, а на раціональних засадах і добровільній згоді. Передмова також підкреслює важливість обговорення цих питань у суспільстві, адже від цього залежить справедливість і стабільність влади. Локк закликає до раціонального переосмислення політичних принципів, пропонуючи замість деспотизму принципи свободи, рівності та законності. Передмова є своєрідним вступом, який готує читача до більш детального викладу його теорій у самій праці.
Перший розділ книги Джона Локка «Два трактати про правління» присвячений критиці теорії божественного права королів, яку захищав Роберт Філмер у своїй роботі «Патріархія». Локк систематично аналізує аргументи Філмера, відкидаючи ідею про те, що влада монархів походить від Бога через Адама як першого прабатька і володаря всього людства. На думку Філмера, всі люди є природними підданими монарха, який успадковує владу безпосередньо від Адама. Локк заперечує це, підкреслюючи, що жоден біблійний текст не підтверджує таких претензій. Він звертає увагу на те, що Філмер не наводить чітких доказів, які підтверджували його твердження про передачу влади у спадок від Адама. Локк також наголошує, що ідея абсолютної влади, побудована на божественному праві, суперечить принципам рівності та свободи, які є природними правами кожної людини. У цьому розділі автор розвінчує припущення про те, що Адам отримав якусь особливу владу над усіма своїми нащадками. Він стверджує, що навіть якби така влада існувала, то немає жодного доказу, що вона передавалася з покоління в покоління до сучасних монархів. Локк показує, що теорія Філмера є нелогічною та суперечить ідеям природного права. Таким чином, перший розділ закладає основу для подальшого викладу Локком його власної теорії суспільного договору. Автор аргументовано доводить, що влада повинна базуватися не на вигаданих традиціях чи релігійних догмах, а на раціональних принципах, які поважають свободу і рівність усіх людей. Другий розділ є центральним у праці, адже в ньому автор викладає свою теорію природного права, суспільного договору та легітимного правління. Локк починає з аналізу природного стану, в якому, на його думку, всі люди спочатку перебували. У цьому стані люди є рівними та вільними, а їхні дії регулюються природним законом, який диктує, що ніхто не повинен завдавати шкоди іншій людині в її житті, свободі чи власності. Природний стан, на думку Локка, характеризується миром і доброзичливістю, але водночас він не є ідеальним, оскільки відсутність встановленої влади створює ризик конфліктів. Локк далі пояснює, що люди мають природне право на захист свого життя, свободи та власності. Власність, на його думку, виникає тоді, коли людина змішує свою працю з якимось ресурсом, роблячи його своїм. Це право на власність є основоположним і невідчужуваним. Однак у природному стані це право може бути порушене через відсутність спільного арбітра, що спонукає людей до утворення суспільства. Основною причиною виходу людей із природного стану і створення суспільства за Локком є бажання захистити свої природні права. Люди домовляються утворити суспільство, уклавши суспільний договір, у якому вони частково передають свої права спільній владі в обмін на гарантію захисту. Локк підкреслює, що така влада має бути обмеженою і діяти виключно в інтересах народу. Якщо уряд порушує ці принципи і починає діяти тиранічно, люди мають право скинути його і встановити нову владу.
У другому розділі Локк також розмірковує про природу політичної влади. Він наголошує, що вона не є абсолютною і не може базуватися на насильстві чи спадкових привілеях. Легітимна влада виникає тільки тоді, коли її основою є згода керованих. Право приймати закони, карати злочинців і захищати суспільство має належати уряду, але цей уряд повинен підпорядковуватися законам і діяти у межах своїх повноважень. Таким чином, у другому розділі Локк формулює концепції, які стали основою ліберальної політичної філософії. Він стверджує, що метою уряду є захист прав людини, а влада повинна бути обмеженою і підзвітною суспільству. Якщо влада не виконує своїх функцій, народ має законне право її змінити. Третій розділ книги присвячений аналізу поняття війни. Локк починає з визначення стану війни як ситуації, у якій одна сторона навмисно застосовує силу або погрожує життю іншої сторони, тим самим порушуючи природний закон і природні права. Цей стан є протилежністю природного стану, де панує мир і взаємна повага. На думку Локка, війна виникає через агресію і несправедливі дії, які загрожують свободі, життю чи власності людини. Локк зазначає, що стан війни не обмежується тільки конфліктами між державами, але також може виникати між окремими людьми. Коли одна особа намагається підкорити іншу, використовуючи насильство або обман, вона фактично розпочинає війну проти цієї людини. У такій ситуації потерпілий має право захищатися і навіть знищити агресора, якщо це єдиний спосіб зберегти своє життя і свободу. Самозахист є природним правом кожної людини, яке не може бути відчужене. У цьому розділі Локк також пояснює, що стан війни часто виникає через відсутність спільного суду або авторитету, який міг би вирішувати спори і запобігати насильству. У природному стані кожна людина має право судити і карати за порушення природного закону, але це створює ризик зловживань і подальших конфліктів. Саме тому люди прагнуть створити суспільство, де існує спільна влада, здатна забезпечити справедливість і захист. Локк підкреслює, що навіть у політичному суспільстві стан війни може виникати, якщо уряд або будь-яка інша влада діє деспотично, порушуючи права громадян. У такому випадку народ має право чинити спротив і захищати свої свободи, адже деспотична влада фактично оголошує війну суспільству. Таким чином, Локк вказує, що право на захист і спротив є фундаментальним для кожної людини і не залежить від того, чи існує організоване суспільство. У цьому розділі Локк також проводить чітке розмежування між станом війни і природним станом. Якщо природний стан базується на рівності та взаємній повазі, то стан війни є наслідком порушення цих принципів. Локк наголошує, що завданням суспільства та уряду є запобігання стану війни і забезпечення миру та безпеки для всіх громадян. У четвертому розділі розглядається питання рабства та його узгодженість із природними законами і правами людини.
Локк починає з твердження, що людина за своєю природою є вільною і ніхто не має права позбавляти її свободи без її згоди. Природна свобода, на його думку, є невід'ємним правом кожної людини, яке базується на рівності та раціональності. Однак він також визнає існування стану, який можна назвати рабством, але розглядає його виключно в дуже обмеженому і специфічному контексті. Локк пояснює, що рабство можливе тільки як результат законної війни. Якщо одна сторона несправедливо розпочинає війну і зазнає поразки, переможець може взяти переможеного в рабство як частину свого права на відплату. Однак навіть у такій ситуації рабство не є абсолютним, оскільки переможець не має права знищувати життя переможеного без вагомої причини. Локк підкреслює, що рабство, яке базується на незаконному насильстві чи узурпації влади, суперечить природним законам і не може бути виправдане. Крім того, Локк розрізняє рабство, яке виникає як наслідок війни, і стан деспотичної влади. Він вважає, що будь-яка спроба примусити вільну людину до підкорення без її згоди є порушенням природного права і є формою деспотизму, яка суперечить принципам справедливості. Уряд, який діє деспотично, фактично перетворює своїх громадян на рабів, що є недопустимим. У таких умовах люди мають право чинити спротив і відновлювати свою свободу. У цьому розділі Локк також наголошує на важливості згоди як основи будь-якого правового чи соціального стану. Він зазначає, що жодна людина не може добровільно відмовитися від своєї свободи чи передати її іншій особі, адже це суперечить природному закону, який закликає кожного захищати своє життя і гідність. Отже, спроби узаконити рабство чи будь-яку форму примусу без згоди є не тільки морально несправедливими, але й політично нелегітимними. Четвертий розділ завершується висновком, що свобода є фундаментальною умовою людського існування, а рабство, якщо і може бути допустимим, то тільки за дуже специфічних обставин, які не порушують природного права. Локк наголошує, що метою суспільства і уряду має бути захист свободи і недопущення жодних форм тиранії чи незаконного поневолення. П'ятий розділ книги Джона Локка «Два трактати про правління» присвячений питанню власності, яке є одним із ключових аспектів його політичної філософії. Локк розпочинає з обґрунтування того, що право на власність є природним і випливає з природного стану людини. Він стверджує, що Бог створив землю і всі її ресурси для спільного користування людьми, але кожна людина володіє своїм тілом і працею. Таким чином, коли людина вкладає свою працю у щось, наприклад, обробляє землю чи створює якийсь предмет, цей об'єкт стає її власністю.
Локк пояснює, що право на власність виникає з процесу змішування праці з ресурсами природи. Наприклад, коли хтось обробляє поле, його праця додає цінність землі, і це робить її власністю цієї людини. Водночас Локк наголошує, що право на власність має свої межі. Людина може привласнити лише ту кількість ресурсів, яку вона може використовувати, не створюючи надлишків, які можуть псуватися або залишатися невикористаними. Це обмеження випливає з принципу, що ресурси природи повинні залишатися доступними для інших. Автор також вводить концепцію грошей як засобу, який дозволяє людям накопичувати власність без шкоди для інших. Локк зазначає, що за допомогою грошей люди можуть зберігати надлишки праці у вигляді багатства, яке не псується і не марнується. Впровадження грошей змінює динаміку суспільства, оскільки воно дозволяє окремим особам накопичувати значні ресурси, що може створювати нерівність. Однак, на думку Локка, ця нерівність є природним наслідком суспільного розвитку і добровільного використання грошей. У цьому розділі Локк також розмірковує про роль власності в утворенні політичного суспільства. Він стверджує, що однією з основних причин, чому люди залишають природний стан і утворюють суспільства, є бажання захистити свою власність. У суспільному договорі люди передають частину своїх природних прав уряду, який бере на себе обов'язок забезпечувати справедливість і захищати власність громадян. Власність за Локком охоплює не лише матеріальні речі, але й життя, свободу і плоди праці людини. Наприкінці розділу Локк підкреслює, що власність є одним із фундаментальних прав людини, а захист цього права є головною метою будь-якого уряду. Він вважає, що влада, яка не забезпечує охорону власності своїх громадян або намагається її привласнити, стає нелегітимною і може бути скинута. Таким чином, Локк ставить власність у центр своєї політичної філософії, обґрунтовуючи її як основний принцип природного права і цивілізованого суспільства. Шостий розділ книги Джона Локка є заключним у праці і концентрується на концепціях політичної влади, уряду і законодавства. Локк розглядає, як природа та принципи суспільного договору застосовуються до державної влади, а також аналізує механізми, які визначають, коли влада стає легітимною і коли вона може бути оскаржена. У цьому розділі він продовжує свою аргументацію, що влада не може бути абсолютною та безконтрольною, і що головною метою уряду є забезпечення захисту прав і свобод громадян. Локк розпочинає цей розділ з детальнішого розгляду закону, який повинен бути основою для будь-якої політичної влади.
Закон, на його думку, є вираженням розуму, який спрямований на загальне благо, і він повинен бути універсальним і однаковим для всіх. Законодавча влада повинна діяти в інтересах громадян, зокрема захищати їхнє життя, свободу та власність. Локк підкреслює, що закони мають бути чітко визначені та публічно оголошені, аби кожен міг знати, що є законним, а що ні. Важливу роль у теорії Локка відіграє принцип розподілу влади, де влада не повинна бути зосереджена в одних руках. Він наголошує, що для того, щоб уряд не став деспотичним, повинні бути чітко визначені функції законодавчої, виконавчої та судової влади, які мають виконувати різні інституції, кожна з яких повинна діяти у своїх межах, аби не порушувати прав людини. Локк звертає увагу на те, що ці гілки влади повинні взаємодіяти, але їхні повноваження не повинні перекриватися або зливатися. Далі Локк розглядає питання, що відбувається, коли уряд порушує свої обов'язки або ставить свої інтереси вище інтересів громадян. Він стверджує, що в такому випадку народ має право змінити або скинути уряд. Це право на спротив є одним з основних принципів його філософії. Якщо уряд перестає виконувати свої обов'язки або починає порушувати права громадян, його влада втрачає легітимність. Локк підкреслює, що громадяни мають право діяти колективно для захисту своїх прав, навіть якщо включає зміну уряду чи використання сили. Шостий розділ також завершується обговоренням питання, коли саме можна вважати, що влада стала деспотичною. Локк визначає це як ситуацію, коли уряд порушує свою основну мету – захист прав людей, і починає ставити свої інтереси вище інтересів громадян. Він стверджує, що навіть при наявності законів і урядів, які здаються легітимними, саме дії цих урядів визначають, чи є їхня влада справедливою. Таким чином, у шостому розділі Локк завершує свою теорію правління, підкреслюючи важливість обмеження державної влади, принципи розподілу влади та право народу змінювати уряд, коли він перестає виконувати свої обов'язки. Всі ці ідеї стають основою для розвитку ліберальних демократій, де права людини та громадянські свободи стоять на першому місці, а уряд існує лише для їх захисту.